Так, добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Чому кожен з нас неповторний? Міні-проєкт «Я неповторний або неповторна». Щоб заняття пройшло немарно, треба сісти рівно, гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважно бути. Отже, починаємо, як завжди, з погоди. Яка у нас зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке число? вісімнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура? Молодці. Чи зустрічали ви однакових людей? Чи можуть бути однаковим характером близнят? Кожен з вас єдиний неповторний. У цілому світі немає такої самої людини, як ви. Навіть близнята відрізняються між собою. Ваші відбитки пальців, ніг, а також малюнок язика є неповторним і унікальним. Ви можете мати схожі риси зі своїми рідними, у вас може бути кучеряве волосся, як у дідуся, блакитні очі, як у мами. Ви можете навіть мати спільне захоплення співом з сестричкою, але все одно є неповторні та єдині. Що об'єднує цих дітей? Так, вони всі посміхаються, обнімаються, чим вони відрізняються? Так, кольором волосся, шкіри. Так, тіло людини виробляє спеціальну речовину – меланін, який захищає шкіру від сонячних опіків. Ці речовини більше в людей, предки, які жили в сонячній місцевості. Вони мають темніший колір шкіри. І навпаки, діти зі світлішою шкірою мають предків, які походять з тієї місцевості, де сонця не так багато. Меланін – це пігмент, що надає нашій шкірі красивого бронзуватого кольору засмаги. Отже, які ж приємні слова ви чули про самих себе протягом усього життя? Сьогодні ми з вами будемо створити «Я унікальний, унікальна». Що означає унікальний? Це надзвичайний, неповторний, неперевершений, небачений або нечуваний. Прослухайте, будь ласка, віршик «Великий малий». Жили собі сусіди на вулиці одні. Два хлопці непосиди – великий і малий. Усім були не схожі сусіди-хлопчаки. Один поводився гоже, а другий навпаки. Малий, узявши книжку, дідусеві чита, великий тягне кішку і стину за хвоста. Малий дає дорогу малятам з дитсадка, великий за рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталось хлопчакам. Малого всюди друзі, великий ходить сам. Отже, якщо ми з вами будемо погано та ображати всіх, то й друзів у нас, відповідно, буде мало. Ваше творче завдання на окремому аркуші. Ви створюєте таку інформаційну довідку про себе, там, який у вас колір, що ви полюбляєте, чим ви займаєтесь. Оформлюєте її в довільному обсязі. Так, а тепер, будь ласка, розгортаємо. Ми сьогодні з вами ще виконуємо тему, це наше повторення вивченого матеріалу. І, будь ласка, сторіночка у нас сьогодні з вами двадцять перша.
Нам потрібно е, пояснити, наприклад, я дякую моїм рукам за, за що? За можливість доторкатися. Я дякую рукам за можливість доторкатися. Моїм очам за, моїм ногам за можливість ходити. Так, моїм очам за те, що можу бачити. Моїм вухам за можливість бачити. Так, розфарбуйте прямокутник, яких написано, що корисно для кісток і м'язів. Ну, ми будемо з вами обводити в кружечок. Спорт. Корисно, обводимо. Вживання молочних продуктів, сиру і молока. Корисно. Вживання фруктів і овочів. Так. Тривале сидіння перед комп'ютером. Ні. Вживання чіпсу та жирну. Ні. Носіння важких речей. Ні. Ігри на свіжому повітрі. Так, корисно. Позначте, хто з дітей дбає про своє здоров'я і безпеку під час прогулянки на велосипеді. Дівчинка, тому що вона має шолом, так, і вона обережно їздить по спеціально відведених місцях. Перегорнули, будь ласка, сторіночку. Знайдіть помилки, підкресліть. Кровоносна система утворить серце, легені – ні, печінка – ні, кровоносні судини – так. Яку роботу виконує кровоносна система? Постачає організму кисень, виводить шкідливі речовини, перетравлює їжу. Постачає організму кисень. Що, що слугує опору для тіла людини? Скелет, м'язи, головний мозок. Скелет. З допомогою якого органу визначаємо смак їжі? Язик, запах квітів, ніс, шум моря, вухо, колір і розмір фруктів, око. Отже, запишемо з вами язик, ніс, вухо, око.
Установіть відповідність між назвами органів, системою органів, до яких вони належать. Серце – це у нас яка система? Кровоносна, легені – дихальна, печінка – травна, спинний мозок – нервова. Встановіть відповідність між органами та їх функцією. Контролює роботу всього тіла. Це що в нас? Це головний мозок. Захищає внутрішні органи від ушкодження. Шкіра. Забезпечує рух крові. Кровоносні судини і шлунок перетравлює їжу. У людей багато спільного і водночас кожен з вас унікальний і неповторний. І, до речі, майже всі діти народжуються з блакитними очима, а потім колір очей змінюється. І оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.